Все менше людей на Хмельниччині бажають вакцинуватись, у першу чергу від ковід дев'ятнадцять. Про це йшлось на брифінгу працівників медичної сфери. Якщо на початку пандемії кількість імунізованих сягала мільйона людей, то впродовж цього року на території тергромади щепились трохи більше шести тисяч.
Найбільші щеплені особи вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Цей відсоток складає шістдесят шість відсотків, чуть менше п'ятдесят шість і шість відсотків вікова група сорок-сорок дев'ять років. І найменше щеплена нуль цілих три десятих відсотка, це вікова група, це діти п'ять-одинадцять, п'ять-одинадцять років.
Через це помітно збільшується кількість хворих. Нині в області зафіксовано більше двох тисяч інфікувань на ковід дев'ятнадцять. Крім того, вперше виявили два випадки нового штаму коронавірусу «Кракен». Щоб уникнути спалаху інфекції та черг у пунктах щеплень, краян закликають не відкладати імунізацію.
Хочу підчеркнути, що у нас більше двадцять чотири тисячі двісті тринадцять доз коронавака є, яким теж дозволено робити бустерні дози. Pfizer у нас є менше, чотири тисячі триста доз. Це дані на, на сьогоднішній день. Ну, найближчим часом, думаю, вакцина поповниться.
Зниження рівня вакцинації пов'язують з війною та тим, що багато людей виїхало за межі країни і недоотримали щеплення. Окрім того, зменшився рівень імунізації проти поліомієліту та вакциною ка пе ка, яка захищає організм від трьох інфекцій – паротиту, краснухи та кору. До слова, вже впродовж цього року медики очікують на спалах останньої інфекції.
Потрібно дев'яносто п'ять відсотків, щоб діти були щеплені. Ну, ми, на жаль, останніми роками ніколи такого відсотка не мали. Ми до дев'яноста не дотягуємо.
Проте, якщо вакцини проти коронавірусу достатньо, то ситуація із наявністю доз від поліомієліту, паротиту, краснухи та кору дещо гірша.
У нас дійсно є недопостачання область вакциною, і ну, на сьогоднішній день дуже важко говорити, в якій достатньо, чи буде вона в достатній кількості чи ні. Україна не закуповує бакпрепарати за кошти, оскільки всі реєстри закриті, і ми постачаємо тільки, постачається лише гуманітарною допомогою.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.